Найближчого тижня погода в Україні буде нестабільною, але теплою. Місцями стовпчики термометрів підійматимуться до приємних плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Весь тиждень очікуються температурні коливання, які найпомітнішими будуть на заході країни. Також у західних областях очікується мокрий сніг. Про це повідомляє Погода УНІАН. Так, тиждень в Україні почнеться з сухої, але не дуже теплої погоди. Лише в Івано-Франківській та Чернівецькій областях температура підніметься до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. На решті ж території країни стовпчики термометрів покажуть плюс три, плюс дев'ять. У вівторок, чотирнадцятого березня, в Україні різко потеплішає. Особливо це відчуватиметься в західних областях, де стовпчики термометрів підскочать до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів. На решті території також температура підвищиться до плюс семи, плюс дванадцяти. Без опадів та лише невелика хмарність. В середині місяця п'ятнадцятого березня на заході України почнуться дощі і мокрий сніг, а температура різко впаде до плюс шести, плюс дев'яти. Дощі також очікуються на сході України. Температура в більшості областей буде в межах плюс семи, плюс одинадцяти. На півдні місцями потеплішає до плюс тринадцяти. шістнадцятого березня температурні контрасти в Україні посиляться. На заході та півночі стовпчики термометрів покажуть плюс п'ять, плюс сім. У більшості центральних областей буде плюс вісім, плюс тринадцять градусів. На півдні очікується від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, а на сході температура підніметься до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів. У більшості західних областей очікуються дощі і мокрий сніг, а в північних та місцями в центральних областях пройдуть невеликі дощі. Перед вихідними сімнадцятого березня опади практично покинуть територію України. Лише на сході ймовірні дощі. Температурні контрасти згладяться. У більшості областей буде плюс шість, плюс дев'ять, а на півдні і південному сході повітря прогріється до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. На вихідних вісімнадцятого і дев'ятнадцятого березня температура в Україні знову підвищиться. Наприкінці тижня практично по всій країні буде плюс десять, плюс чотирнадцять. Лише на північному сході стовпчики термометрів покажуть плюс сім, плюс дев'ять. Без істотних опадів по всій країні пануватиме хмарна погода з проясненнями. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.